Я радий всіх вітати вас на своєму каналі. Магазин А Т Б. Акції з шостого по дванадцяте включно листопада для власників карти А Т Б. Подивимося, що приготувала, приготував А Т Б нам на цей тиждень. Давайте почнемо із такої групи, не з продуктової. Так, Ріо. Ріо. Універсальний миючий засіб п'ятсот мілілітрів. Я його колись купував, можу сказати, що непоганий. п'ятсот мілілітрів. Це, ну, це власна марка А Т Б. І зі знижкою можна буде придбати за двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Огляд буде, як завжди. Показую регулярну ціну і озвучую та, що буде зі знижкою. Зверніть увагу, гель для гоління Арко двісті мілілітрів, дев'яносто одна гривня. Зі знижкою можна буде придбати ось цей шампунь, кератин. І, здається, там ще якийсь один є. На жаль, тут не можу показати, бо немає. Пляшка йде з дозатором п'ятсот мілілітрів, а зі знижкою шістдесят три гривні. Також зверніть увагу. Також зі знижкою буде рідке мило п'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором, тут декілька ароматів. А зі знижкою можна придбати за сорок дев'ять гривень. Зі знижкою будуть крабові палички, заморожені, своя лінія, двісті сорок грамів. сорок дев'ять п'ятдесят гривень зараз регулярна ціна. Зі знижкою можна придбати тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Власники карти А Т Б можуть придбати оселедець, матьє, філе шматочками олії, в олії своя лінія сто вісімдесят грамів. Зі знижкою сорок гривень. Так, ну а цього разу буде зі знижкою молоко також ферма. Цього разу було три і два відсотки жирності, а цього разу буде два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сорок грамів, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Глазуровані а, сирочки від Злагода два в одному, чорниця, смородина, вишня та персик малина, шістдесят грамів. Будь-який за ціною тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Оце печиво надзвичайно смачне, я також його придбаю, мені дуже воно подобається. А тут шість штучок таких порційних. Так, сто десять грамів зі знижкою двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Хто полюбляє ось такий зефір, біло-рожевий, своя лінія, пакування триста грамів. Зі знижкою можна придбати за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І знову в акції своя лінія, згущене молоко, вісім і п'ять відсотка жиру, пакування чотириста сорок грамів. Акційна ціна п'ятдесят гривень.
Я заокруглю ті копійочки до більшого. Ось такі фігурні вироби, палочки зі смаком персика і банан. Це також своя лінія, шістдесят грамів. Зі знижкою шість гривень дев'яносто копійок. І також будуть зі знижкою ось ці великі палочки, також своя лінія, йогурт малина сто сімдесят грамів зі знижкою вісімнадцять гривень. А зі знижкою чай своя лінія нуль п'ять, тринадцять гривень сорок копійок лимон. І також літровий своя лінія чорний чай лимонний літровий двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, господинки, руна український соус чотириста вісімдесят п'ять грамів зі знижкою тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. дванадцять овочів та трав, гранульована приправа, також своя лінія, пакування йде сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна двадцять чотири шістдесят. Так, цього разу непогана знижка на мак продасться. На макофе. Макофе. Тут пакування йде десять пакетів, три в одному, а зі смаком, з ароматом лісових горіхів. тридцять вісім гривень тридцять копійок за десять штук. Також зверніть увагу. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі. Зустрінемось сьогодні.